Так, панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу подивитися відносини Лукашенка і Путіна. От що на зараз? Щось в них там таке, да? Відбувається, один одного лякає, другий то лякається, то не лякається, але діяти щось не сильно хоче. Ой, давайте подивимося відносини зараз, що відбувається в головах, у стосунках цих двох. Боже, карти вже прям готові говорити, але я ще не готова. Так, ну, сварки, в них сварки дуже сильні, прямо так, знаєте, дуже ух. Добре, давайте глянемо, бо я хотіла з двох сторін, знаєте, як викладати, щоб можна було порівняти, що відбувається. Давайте Лукашенко до Путіна, що у нього. Так, і Путін до Лукашенка. Ой, ну просто, значить, дивіться. Цей Лукашенко до Путіна ляканий, переляканий, його прямо там, ну, він намагається взагалі якось уникнути. Він намагається хитрістю уникнути тих домовленостей, і тут взагалі, які його тримають в страху. Він під маніпуляцією просто конкретною, знаєте, таке відчуття, що він вже взагалі, ну, пообіцяв дітися, типу, нікуди не може, але все рівно щось планує. Щось планує, кудись втекти, десь відійти від тих домовленостей. От не хоче він, шукає якісь варіанти, от не хоче він. Я не бачу, щоб він був прямо в захваті від тої співпраці з Путіним. Да? О, да, на нього є дуже великий вплив. І тут навіть, знаєте, і моменти влади, і моменти грошей, і, ну, вплив я маю на увазі, і моменти залякування, вони є. Але Хоче чи не хоче? Не хоче. Не хоче. Не хоче. Давайте дивитися. Не радий він взагалі всім цим стосункам на те, що погодився. Знаєте, як людина намагається викрутитися, а ну, типу, нічого не виходить. Путін до Лукашенка. А тут бачить, що не виходить. Тобто він бачить, що не діє те, що він робить, і все рівно от йдуть по якісь можуть бути тут і залякування, і якісь таємні впливи, все рівно шукає якісь варіанти. Щось він собі тут, він не опускає руки. Він собі поставив собі за мету, і він, знаєте, як, ну, йде до своєї мети всіма правдами і неправдами. По Верховній Жриці тут може бути взагалі все, що завгодно. Путін до Лукашенка. Путін до Лукашенка. Ну, він йому не залишає вибору ніякого по смерті. Не залишає йому вибору. Він його просто, він дуже хоче, щоб той підключився. Він, знаєте, як він на нього покладає ну, як певні надії, він на нього буде тиснути і погрожувати, тому що йому це, ну, дуже невигідно, якщо Лукашенко не піде. Що буде робити, якщо не піде? Що буде робити, якщо Лукашенко не погодиться? Тут якесь буде силове втручання, закінчення правління. Щось йому таке готують, знаєте, дальню дорогу, дом казенний. Що буде робити? Насильно його склоняти до цього. Якщо він не захоче, то його просто відсторонять, а когось іншого поставлять. Да? Да. Зміна влади. Того поставлять, хто буде їм угодний. Той, хто, ну, піде на їх домовленості, буде робити те, що їм потрібно. Тобто вони будуть змінювати верхівку в Білорусі на те, що їм потрібно. Да, дивіться. Так, щоб можна було співпрацювати. Ось так. А що буде? А що буде? Давайте далі от відносини взагалі. Відносини Білорусія, Росія.
Після війни в Україні. Відносини Білорусія Росія після війни в Україні. Сейчас. Ця карта наче і стабільності, але, знаєте, мене трошки тут смущає дев'ятка мечів. Все ж таки щось нове буде. Все ж щось нове буде, тому що на чому будуть будуватися ці стосунки? Все рівно якісь нові домовленості, все рівно якісь нові в них відносини будуть відновлюватися в плані країн. Домовленості, які були, такі і буде. Тут взагалі, щоб не було ще й об'єднання країн, дві в одному. Тому що йде імператриця, по двойки кубків, це, як знаєте, об'єднання держав. Чи можливо об'єднання держав, чи можливо? Угу. Сливання, друзі. <laughs> Чому ні? <laughs> Дивіться. Все можливо. Все можливо. Ой, просто я в шоці. А що білоруси на все це скажуть? Що білоруси на все це скажуть? Ні, тут буде переворот, <laughs> друзі. Вони не захочуть. Їм потрібно буде, ну, залишити своє. Їм невигідно, вони не захочуть об'єднуватися ні з якою Росією. Просто якщо ця тема підніметься, то тут, дивіться, король мечів, башня, тут буде переворот моментально. Так що так. Так що ось так. Да, має владу Росія зараз над Білоруссю, да?
Влада Росії над Білоруссю. Та майже у всьому. Розумієте, тут таке, що яка влада? Він як, по-перше, погрози, якісь атаки можливі, да? Тобто силове втручання, можливо, ну і погрози через силове втручання, можливо, і так. Потім момент, що він йому допоміг заволодіти імперією, яка влада? Тобто він не зміг, той Лукашенко, да? А через Путіна була допомога створити імперію, момент створення імперії. Проявити себе, стати лідером, король мечів, ой, король жезлів. Це ж, ну, політик, це як лідер країни. Стати королем, посадив його на трон. Ну, а тепер буде і питати з нього, да? Тепер має бути якась же ж відповідь у цього Лукашенка. Ну, пообіцяв, хочеш, не хочеш, <laughs> а треба робити. Ой, ну таке, друзі. Що ж буде Лукашенко робити? Я просто от, ну, не можу зрозуміти, він його додавить чи ні, тому що той сопротивляється як може. Чи додавить Путін Лукашенка? Чи додавить він його? Чи когось ще? Таке відчуття, що щось будуть якусь заміну готувати. Я не знаю чому. Але от чи додавить, ну от, ну не хоче він, от, ну не хоче. Тут взагалі і якісь погрози, щось може, якусь заміну влади. Можливо, знаєте, щось, от будемо дивитись, що з тим Лукашенко, але щось ці карти мені не дуже в плані його подальшого правління в Білорусі. Чи буде заміна найближчим часом для Лукашенка, чи готують Лукашенку заміну найближчим часом?
Да, карта смерті. Готують заміну, вже, можливо, з кимось і домовляються або ведуть якусь домовленість. Так що, друзі, будемо дивитися, що як той Лукашенко захоче, не захоче, але чекаю його, скажімо, неприємні сюрпризи, якщо він не піде на співпрацю з тим дияволом, скажімо так. Ось такий розклад сьогодні. В принципі, все так, як ми з вами, мабуть, і думали. Да? Ну, здогадувалися, але тепер знаємо наверняка. Дякую велике за перегляд. Дякую за ваші підписки, за коментарі добрі і за вподобайки. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.